Сьогодні продовжуємо SIN number онлайн. Думаю, кожен із вас знає, що після продовження Work Permit потрібно SIN number оновити також. Для цього є декілька способів. Ми використовуємо той, що через інтернет. Для цього ми йдемо на сайт Service Canada і обираємо ось це меню. Для оновлення вам потрібно підготувати деякі свої документи відскановані. Я сканувала український паспорт, але ви можете також вибрати водійське посвідчення Канади або інший ідентифікаційний документ, який вам зручно. Також підготований свій попередній податковий номер та поновлений Work Permit. У першому віконечку ми погоджуємося із усіма умовами, ставимо галочку та переходимо до наступного. Тут вас запитують, для кого ви подаєтеся. Ви, звісно, обираєте для себе. For yourself. Для заповнення даних вам дають цілих 45 хвилин. Насправді ви вкладетеся максимум у 10, а то й швидше. Далі потрібно обрати, який статус у вас в Канаді. В мене це тимчасовий резидент. Також як ви хочете отримувати кореспонденцію з приводу оновлення вашого SIN.
Я
Обираю Digital, бо мені так зручно. Ви можете обрати звичайну пошту by mail. Далі віконечко, щоб обрати мову, якою ви хочете спілкуватися. Для мене це англійська. Якщо комусь легше французькою, будь ласка. Ну і безпосередньо вводите свою адресу електронної пошти, на яку прийде код підтвердження. Введіть його. Якщо раптом не прийшов, натискайте Resend, він обов'язково прийде за другим разом. Далі потрібно ввести особисті дані, такі як ім'я і прізвище. Поля, які позначені зірочками, обов'язкові до заповнення. Тому в першому полі обираємо ваше ім'я, в наступному позначеному зірочками прізвище, також прізвище, яке дане при народженні. Наступне поле запитує вас про те, де ви народилися. Ну і дата народження, думаю, тут зрозуміло. Також пол. Чи являєтеся ви одним із близнюків чи двійнят? І чи попередньо ви мали SIN number? Звісно, ми обираємо, що так, тому що поновлюємо інформацію. Після натискання "так" вибиває віконечко, в якому треба ввести попередній свій SIN номер і обрати, що ви його поновлюєте. Ваш SIN номер не змінюється, тому нових циферок не буде. Вводите свою адресу, за якою ви зареєстровані і куди прийде ваша кореспонденція. Після цього відкривається віконечко, в якому треба підзавантажити ваші попередньо відскановані документи. У мене це продовжений work permit і паспорт України. Наступне віконечко – це запит про імена ваших батьків. Ну і власне ваш підпис. Ставите галочку про те, що ваша інформація правдива. Після цього згенерується номер. Підтвердження прийде на електронну пошту. Не забудьте поділитись цим відео і сказати дякую.